Їжа є улюбленим дозвіллям для багатьох з нас, що дуже зручно, тому що їжа нам потрібна для життя. Але що станеться з вами і вашим тілом, якщо ви припините їсти прямо зараз? Перші 6 годин все буде досить нормально. Ваше тіло розщеплюватиме глікоген, який накопичує енергію в вашому тілі, в глюкозу, яку ваші клітини використовують в якості палива. Близько 25% енергії, що виробляється таким чином, використовується вашим мозком, а решта м'язами і червоними кров'яними тільцями. Але приблизно через 6 годин таке виробництво енергії припиняється, оскільки запаси глікогену виснажуються, що може привести до відчуття голоду або голодного роздратування, яке багатьом із нас добре відоме. Цей час від 6 до 72 годин. Ваше тіло переходить у стан кетозу, коли воно починає голодувати. Оскільки у вашій крові є мало глюкози, ваше тіло повинно почати розщеплювати жири для отримання енергії. Цей жир, в свою чергу, розщеплюється на жирні кислоти. Поза тим, ваш мозок не може використовувати довгі ланцюги жирних кислот, що є проблемою. Оскільки немає більше глюкози, а жири є занадто великими, ваш мозок змінює режим і починає для отримання енергії використовувати кетонові тіла, які є короткими ланцюжками жирних кислот. Це діє деякий час, але в кінцевому рахунку лише 75% енергетичних потреб мозку може бути задоволена кетонами. Він, як і раніше, потребує глюкози, а це означає, що ваша розумова діяльність пригнічується. Отож, варто розуміти, що вам не обов'язково голодувати, щоб бути в стані кетозу. Люди можуть війти в цей стан, перебуваючи на низьковуглеводній дієті, або професійні спортсмени, які використовують всі свої вуглеводи протягом тривалого часу, наприклад, як марафонці. Окрім того, за 72 години постраждають не тільки ваш настрій і енергія, але й ваш мозок почне розщеплювати ваші власні білки. Білки звільнять амінокислоти, які можуть бути перетворені в глюкозу. Це чудова новина для вашого мозку, але погані новини для вашого тіла. Простіше кажучи, ваше тіло поїдає себе, руйнуючи м'язову масу. У жінок недоїдання часто зупиняє менструальний цикл, бо організм намагається знизити затрати енергії. Щільність кісткової тканини зменшується, а також чоловіки і жінки можуть відчувати втрату статевого потягу. Після кількох тижнів голодування імунна система буде ослаблена через відсутність будь-яких вітамінів або мінералів настільки, що можна занедужати і померти. В іншому випадку тіло продовжить використовувати всі джерела енергії, поки зовсім не залишиться глюкози, жиру, м'язової маси. Однією з поширених причин смерті є серцева аритмія або серцевий напад, спричинені деградацією тканин серця, діафрагми і тіла загалом. Це є досить поширеним явищем в тих, хто страждає від анорексії. І, звичайно, організм відчуває відмову усіх інших органів. Голодування може призвести до смерті максимально в період від 3 тижнів до 70 днів, що засвідчено під час ірландського голоду в 1981 році. Незважаючи на це, тривалість виживання в значній мірі залежить від кількості Води та кількості жиру у вашому тілі. В певній мірі неймовірно те, що тіло може витримати так довго без їжі. І тим не менш, близько 800 мільйонів осіб у всьому світі мають справу з такою реальністю. Гарна новина полягає в тому, що 7 найбагатших країн пообіцяли позбавити голоду і недоїдання 500 мільйонів осіб до 2030 року.